Коротка історія про емоції. Що таке емоції та як вони працюють? Емоції часто бояться та уникають, бо вони такі болючі. Отже, навіщо зосереджуватися на них? Тому що емоції дають тобі важливу інформацію і говорять про те, чи все йде так, як треба. Емоції допомагають тобі вижити, надаючи ефективний, автоматичний спосіб швидкого реагування на важливі ситуації. Емоції допомагають тобі установлювати зв'язок з іншими людьми, з очікуваннями та вимогами життя. Емоції говорять тобі про те, чого ти потребуєш. Коли ти знаєш, чого ти хочеш, ти можеш вжити заходів для задоволення цих потреб. Емоції також передають те, що ти відчуваєш. Твої емоційні реакції засвоюються через досвід. Весь твій негативний досвід може перетворитися на велике, чорне та страшне почуття всередині. Ти дізнався багато про свої емоційні реакції вже давно. Тому твоя чорна тінь іноді буде нагадувати про людину, яка завдала тобі шкоди в минулому. Емоційний досвід та реакції завжди можна змінити та переробити. Але як? Спочатку потрібно дізнатися дещо про свої емоції. Ти маєш різні базові емоції, деякі з яких подобаються тобі, а інші навпаки. Це сором, страх, смуток, гнів, огида, щастя та здивування чи інтерес. Ти маєш більше неприємних емоцій, ніж приємних. Це означає, що ти досить часто страждаєш. Але це тому, що неприємні емоції допомагають тобі вижити. Почуття також мають тенденцію бути більш неприємними, якщо ти борешся з ними. Якщо ти дозволиш їм існувати, вони стануть менш неприємними. Ти можеш відчувати та виражати безліч різних почуттів, такі як безнадія, роздратування, тривога, збудження, самотність, збентеження, підозрілість, задоволення і їм подібні.
Всі ці почуття виникають із ваших основних емоцій. Наприклад, відчуття підозрілості виникає зі страху, а почуття самотності виникає від смутку. І тоді все стає ще складнішим. Емоції не завжди дають тобі та твоєму оточенню правдиву інформацію. Іноді ти підроблюєш емоції, щоб отримати те, чого прагнеш. В іншому випадку ти приховуєш свої справжні емоції іншими емоціями. Якщо ти робиш так, коли насправді відчуваєш так. Тобі потрібні співчуття та комфорт. Натомість ти будеш відштовхувати людей. Якщо ти вмієш знаходити в собі сили, терплячий та досить допитливий, щоб спробувати докопатися до суті, ти можеш зрозуміти, що тобі сумно, і тоді зможеш знайти те, що допоможе вилікувати твою болючу емоцію. В іншому випадку твої справжні емоції заплутані і завдають тобі багато клопоту. Якщо ти був дуже наляканим, коли був дитиною, ти міг вирости з переважанням почуття страху всередині. Ти, мабуть, занадто захищаєш себе, щоб ніхто більше не зміг завдати тобі болю. Кожен, хто сильно постраждав у дитинстві, має глибоку потребу відчувати себе у безпеці, бажання, щоб хтось їх любив та спілкувався з ними. І такий занадто сильний самозахист не дає тобі цього. Ти можеш сказати або показати, що ти боїшся тому, кому ти довіряєш. Ти можеш прийняти почуття страху та прислухатися до нього, а не ігнорувати та приховувати. І страх тоді стане більш керованим. Ти також можеш побороти страх за допомогою самоаналізу. Ти можеш постояти за себе, не відштовхуючи людей. Ти можеш впоратися з критикою, навіть якщо це боляче. Ти можеш скористатися шансом та пустити людей у своє життя, навіть якщо боїшся знову поранитись. Ти працюєш і почуваєшся краще, коли усвідомлюєш свої справжні емоції та справляєшся з ними, навіть якщо вони болючі.
Твої справжні емоції допомагають отримати те, що тобі справді потрібно, і від себе, і від інших. Ти працюєш і почуваєшся краще, коли твої справжні емоції свіжі та нові, замість застряглих та старих почуттів. Ти можеш довіряти своїм емоціям, якщо це дає те, що тобі потрібно. Застряглі та помилкові емоції можуть змінитися, якщо ти навчишся відслідковувати свої емоції, будеш допитливим та терплячим до власних емоцій, говоритимеш та показуватимеш свої справжні емоції, навчишся сприймати різні емоції, будеш змінювати емоції іншими емоціями. І все це простіше зробити зі співчуттям та підтримкою близької людини.